Всім доброго вечора. Гуляємо з Борькою. А де Борька? Десь. Он. Коротше, зайшли, йдемо додому, Поліна позвонила, каже, купіть мені лимонаду у Beer market. Зайшли ми Поліні купити лимонаду у Beer market. Значить, стоїмо ми і зайшла ще якась дівчинка теж з собакою, і ми з Борькою. Наклейки на дверях, що вхід з собаками заборонено, немає. А нас продавець Станіслав виганяє, вийдіть, каже, із собакою. Ми в смислі, ну вийдіть з собакою, ну ми ж не одні тут з собакою. Вийдіть із собакою, це принципово для мене. Я не хочу, щоб ви тут знаходилися з собакою. Як така вхід з собаками тут не заборонено, наклейки немає, тим паче ми не одні стоїмо із собакою. І ще ось стоїть дама поруч, теж з собакою. А для мене принципово, щоб ви вийшли з собакою, я не хочу, щоб ваша собака тут знаходилась. Значить, я зателефонувала на гарячу лінію Beer market, поскаржилася, що така і така ситуація. А мені сказали, ну це що ми можемо вам сказати? Це ж із ваших слів сказано. Ми ж не бачили, нас там не було. Коротше, Лісовий проспект 26, Beer market. Отаке от ставлення до покупців. Будь ласка. Ганьба вам, Beer market. Ганьба.